Працівниця ферми Наталія Остапчук приїздить на роботу до Карасина із сусіднього села. Розповідає, має четверо дітей, нещодавно з війни повернувся її чоловік, тож два місяці тому влаштувалася доглядальницею птахів. Працювати поміж розмальованих будинків, каже, значно приємніше.
Мені було дуже цікаво, як воно все було гарно зроблено, ті загони. Просто приходиш на роботу, як на відпочинок. <laughs> Як гарно, то воно і працювати хочеться. п'ятдесят каченяток і двадцять п'ять гусенят у нас. І сорок індичат. То все моє <laughs> хазяйство. Три рази треба йти до їх, це і водички підлити, і корму підсипати, і підстелити їм треба, і підмести біля їх треба. Всі люблять, щоб біля їх походили.
Будиночки для тварин і птахів пейзажами і квітами розмальовує місцева художниця, двадцятичотирирічна Ірина Карпенко. Каже, фарби обирає яскраві, аби радували око.
Я малюю такий загальний ескіз. Малюю природу, там будуть качки, там будуть, наприклад, овечки. А вже деталі різні до будиночку, то вже домальовуємо просто от на поверхні. Той будиночок, він знаходиться більш на сонячному місці. Ми можемо дозволити собі зробити його трошки темнішим і більш природнім. Там намалювати там качки, намалювати от там є дерево, більш такі темніші об'єкти. А цей будиночок, він знаходиться більш в затінку, біля дерев, і ми не можемо дозволити собі намалювати його дуже темним, тому вже від того відштовхуємося, що це має бути, наприклад, ранок, або це має бути озеро, або це має бути річка.
Окрім птахів, у господарстві доглядають двадцять овець і два барани романівської породи. Хочуть створити племінне господарство, каже заступник директора з виробництва Андрій Козловський. Розповідає, як виникла ідея створити розмальовану ферму.
Зробили їм хороші умови, то що навіть нам те господарство, яке привозило, то вони, ну, сказали, що умови такі, що вони ніколи їх таких і не бачили. Гарно, культурно, да, щоб людям було приємно, їм, і їм було тим більше приємно тут жити. А стараємось на натуральних кормах, закупаємо зерно, робимо комбікорма, травичка їм тут, все. Стараємося, щоб у нас все було без хімії. Ми є органіки, стараємося, щоб підтримати цю лінію скрізь.
Менеджерка господарства Богдана Телебей говорить, готові ділитися досвідом оформлення вольєрів для тварин і птаства.
На цьому об'єкті в нас працює близько тринадцяти людей. Все в українському стилі, естетично зроблено, традиційно. Потрібно, потрібно підтримувати не тільки нашу українську економіку, але і такий традиційний наш український дух. Багато є туристів, яких привлікає увага наших розмальованих будиночків, і вони дуже часто стають тут, фотографуються, розпитують в людей.
Зі слів Богдани Телебей, у господарстві наразі є чотири розмальовані будинки. В українському стилі також оформлені паркани, альтанки, криниця, годівниця. Каже, ферму в цьому напрямку розвиватимуть і надалі. Анна Глущук, Олександр Ватищук, Суспільне, Новини, Луцьк.